Вітаю всіх юних фермерів на моєму каналі, з вами фермер Sviatoslav, і сьогодні у нас РП на карті Курай по Farming simulator сімнадцять. Сьогодні я прийшов до багатого фермера обсуджувати діло, що за комбайном буде ся робити. Він сказав, що він діло все бере на себе, щоб я там не переживав, щоб собі голову не ламав. Та як це його комбайн, по його вині, так скажемо, згорів, але там і трошки моєї вини було, якби не ввімкнув кондиціонер, то комбайн би не загорівся. Тепер він дав нам діло, сказав, щоб брати його трактора, ось такого Фенда, імпортного трактора, так скажем. Фенда, я не знаю, якої там моделі, там Фенд дев'ятсот тридцятої моделі, Vario. Сказав, щоб їхав туди тягнути цього комбайна аж сюди на базу, будемо там якось, може, з ним ремонтувати, що до чого дивитися, якісь запчасті там замінювати, або продамо його по ціні металолому, так скажем, він сказав мені. Але сказав, щоб я не переживав, бо каже, що вина більше його там за той кондиціонер, що дроти він неправильно підчепив. Він дав мені свої ключики від свого трактора, він мені повністю довіряє, бо каже, що те, як я фермер, що там стараюсь десь гроші заробити, то таке, і мені все повністю довіряє, та як нікому більше не довіряє, що раз йому були такого трактора, то теж поламали, але то меншої моделі, там Фенд п'ятсот тридцятий був у нього, а тепер він поміняв, бо в нього там виходить трактора утопили. Добре, будемо акуратненько їхати, зараз це все діло підчіплювати, він має, є ще тут жорстку сцепку, думаю, що вона там не розірветься пополам. Е, десь і не порозриваю разом з тим комбайном. Зараз будемо це все діло тягнули. Будемо дивитися, на що здатний ось такий трактор, імпортний, так скажемо. Е, він виходить, що після тої ситуації приїхав за дві години з міста, включимо маячки, за дві години приїхав з міста, пожарні там загасили то все діло, там я їм ще заплатив те, як за виклик. Там вони сказали, що там треба їм заплатити за бензину, там. То я їм це все діло позаплачував, і так поїхали додому, розійшлися. А потім ще він під'їхав до мене, багатий фермер, розпитувався, що, що до чого, як то так сталося. Я сказав, що вимкнув кондиціонер і пішов там на обід, і тут, виходить, на півгодини задрімав, і комбайн запалав, уже палав, уже повністю весь горів. А, там я так зрозумів, що може я і кондиціонер, як виходив, або забув виключити, або залишив включеним, і все, він спалахнув, так скажем. То давайте зараз тут будемо вертати, там у нього поле так і стоїть і недокошене, він певно, що може буде шукати заміну там другому комбайну, але поки що будемо їхати на тракторі, ось так ми працювати, так скажемо, акуратненько вже тут будемо з'їздити, старатись вже шанувати його техніку, бо так як цей трактор йде набагато дорожче, ніж той комбайн, той комбайн не досить такий аж дорогий, там він приблизно, він казав, що коштує сто двадцять п'ять тисяч євро, а цей трактор там десь з півмільйона євро чи скільки, набагато у два рази більше дорожче. Акуратненько тут проїздимо, давайте сюди вже будемо заїздили, тут я це все діло Виходить, як сказати, оборав. Перебив тут землю, щоб вогонь не палахнув далі туди, йти на цей урожай. Так виходить, сюди пожарники за все діло загасили. Давайте акуратненько будемо назад давати під'їздити. Думаю, що там щось я підчіпити, як має бути. Коби би це все діло сі підчепило за першим ділом. Треба ось так. Ось так ще підтягувати. Так, хлопаки, мені прийшлось тепер знову їхати по другу жорстку сцепку. Я тепер вже взяв набагато довшу, з два метри приблизно, бо та досить була коротка, я боявся, що щось натворю. Зараз будемо якось акуратненько це все діло вивертати, їхати. Думаю, що тут а, ця жорстка сцепка не поламається, що я десь нічого не повідриваю. Давайте якось так попробую тягнути, але то щось дуже аж комбайн так і не хоче тягнутися. Ну, попробуємо так його якось вивертати зараз. Попробуємо. Головне, щоб зараз тут жорстка сцепка не, не поламалась. Ну, в принципі, діло пішло. Пішло діло, комбайн тягнеться, але якось так з ривками чуть погано його закинуло чомусь туди, в ту сторону. По суті, він би мав би за нами тягнутися ззаду, а не в стороні десь. Так, чекайте секундочку, навіть трохи вже обернусь. Тут я якось скомбіную, би менш більш краще би поїхати, бо тому що його так досить сильно виляє. Ой-ой-ой-ой-ой. Головне, щоб я зараз десь і не перевернувся. Ой, там сцепка недобре, недобре. Давайте якось там ось так. Во. Во-во-во. Він так то добре, що в сторони десь так то файно рівненько їде, а щоб зараз за мною, то досить криво. Так, давайте зараз тут попробуємо десь витягувати його на дорогу. Ось так. Я поїду вже сюди по прямій, не буду їхав дорогу саму. Поїду ось так, щоб менш більш акуратніше доїхати, бо тому що він так уже спалений, але не хочу десь, щоб зараз, щоб десь застряг між деревами, так і далі. Там вуличками їхати, а так то вже прямо буду витягувати його. Робота досить, я би і не сказав, що тяжка, але для трактора то тяжковато трохи. Найбільше цей, ця ж жорстка сцепка підводить, мені здається. Во-во-во, тепер можна ось так уже тягнути, в принципі. Бляха ти муха, що тебе туди тягне. Пробл- проблематичний комбайн, чесно кажучи. Не можу зрозуміти, як ну, то тягнути це все діло, але я думаю, що я витягну. Давайте треба хіба тут швидкість набрати і тягнути просто. Тягнути, не дивитися на що там. Во-во, коли вже трохи швидкість набрана, то він вже краще туди починає їхати. Ось так зараз вивертаємо сюди, во. Давай, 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 давай. Уже, в принципі, ми вже на дорозі, то, в принципі, недалеко ще залишилося, але головне тепер якось старатися їхати більше посередині, щоб не зачепило людям ні пліт, ні нічого, бо тому що він може зачепити, але ми могли б сюди на простець поїхати, щоб тако зараз скоротати трохи дорогу, але не знати, чи є там дорога, чи, та, чи туди можна їхати, чи не можна. Невідомо, невідомо. Ну, будемо їхати так, як є. До речі, я маячки забув включити, включимо маячки. Бляха ти муха з цим комбайном. Ого-го.
Це мені вже здається, що краще би якимось краном, маніпулятором уже би там його би підняли, би засадили, ніж я би його тащив по цілій дорозі, його виляє так, що то капець. Мені здається, що я і до вечора так не доїду. Я чесно певно, що одне по правді скажу, що я не думав, що так буде проблематично тягнути цього комбайна, то я таких проблем, чесно, не мав з ем те зешкою, там е, виходить, ем те зешку виляло по цілій дорозі, але зміг дотягнути, а тут виходить, е, то виляє в різні сторони, і взагалі трактор та якби не мав на ті такі близько п'ятсот шістдесят кінських сил, то десь у стовба ще затягнув, бляха-муха був, там вже жатка сі зачепила, але воно то там, то, в принципі, нічого сі не погнуло, я там дивився, що до чого, нам ще трохи лишилось дотягнути, я навіть не знаю, де тут дотягувати, чи залишати йому тут прямо коло його будинку, чи затягувати там, де е, стоїть той бульдозер, скоріше всього затягувати там, де той бульдозер, бо я там на територію ніяк не затягну, скоріше всього сюди. Давайте будемо тягнути. Давай, давай, фен, тягни, тягни. Трактора трішки тут виходить і наперед навантажує, тут більше йде вага напереді, бо тому що передні колеса там е, чуть сіплюють, а задні трошки, так скажем, що сцепки не мають доброї здорової і трошки підбуксовують, але нічого, тягнути можна, можливо. Добре, давайте зараз так дотягнемо. Ось так приблизно десь дотягуємо. Можна ще трошки ближче, щоб там практично не мішалось. Давайте відчіпимо. Все, відчепили, зараз подивимося, що там до чого. Вроді все добре сі відчепило, там гайки ні, ніс не погубило, тут колеса на місці не поламалося. Те, що може поламатися, якщо комбайн уже горілий, він згорів повністю, там е, урожай всередині комбайна у бункері все згоріло, то діло, його це чесно, шкода, шкода, що по правді можу сказати. Так, залишаємо тут фента, глушимо його. І будемо тепер йти до багатого фермера, казати, що ми вже притягнули комбайна, що в неї не переживай, ой-ой-ой. Тут а, я залишив маячки включені. Ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчувати нашу РПшку по Farming Simulator сімнадцять на карті Курай і будемо продовжувати все в наступних серіях. Так що кладіть вподобайки, підписуйтесь на мій канал і рекомендуйте своїм друзям. Всім до наступних серій. Пока-пока.